Фермерське господарство «АГРОТЕХНОЛОГ», 1500 гектарів, 500 гектарів зернова група горох і 1000 гектарів технічна група. 300 гектарів сої, 300 гектарів кукурузи, 400 гектарів сої. Із садами України вже працюємо більше 10 років. Цей рік заложили демо, прошлий рік брали горохи, горохи хорошо себе показали, в частності Мадонна, більше 3 тонн з гектара. Цей рік заложили демо поля соняшника, 12 гібридів. Працюємо, наращуємо більшу працю з садами, беремо пшеницю цей рік в еліти. В частності, ми стоїмо біля соняшника Рімі, який теж вже, в частності, ну, давно вже сіємо, більше 10 років. Соняшник стоїть гарний. Показники на уровні десь 3 тонн буде з гектара. <clears throat> Зберемо врожай. Далі вже підтвердимо, скільки буде центнерів з гектара даного соняшника. Посіяли більше 100 гектарів цього гібриду.